Дірки на дорогах чиновники пов'язують із дірками в бюджеті. Але чи справді Україна має таке хронічне недофінансування цих робіт? З'ясовувала наш кореспондент Юлія Савчук.
170 тисяч кілометрів дорожнього полотна. Чи багато це? Напевно, так, якщо рахувати гроші, які має Україна на його будівництво та ремонти. Без перебільшень, сучасний стан доріг просто жахливий, а якісні траси можна зустріти дедалі рідше, констатують у Міністерстві інфраструктури.
Європейської якості у нас 3% доріг. Якості більш-менш доріг, які в задовільному стані, ще відсотків 25-30, але це вже за українськими стандартами.
Отже, близько 70% доріг потребують негайного ремонту, а деякі – і цілковитого оновлення. Грошей на це з державного бюджету, здавалося б, основного джерела фінансування, навіть у кращі роки економіки України виділялася п'ята частина від потреби. Зараз це близько 10%, чого недостатньо на виконання навіть поточних ремонтів та підтримання системи дорожнього полотна у нормальному експлуатаційному стані. Експерти підрахували, що навіть мінімальні суми на реконструкцію для нашого бюджету просто непідйомні.
Там нам потрібно на дороги, якщо дивитись там перспективу 2020 року, десь приблизно 34-40 мільярдів гривень щороку, там, якщо ви хочете, там, з поточного курсу. Ми наразі по бюджету маємо там біля 4.
Додатковим родовищем фінансування ремонту доріг є акцизний збір з імпорту нафтопродуктів. Відрахування надходять до загального фонду бюджету, де просто розсіюються на інші витрати і зазвичай до доріг так і не доходять. За офіційними даними, із 35-40 мільярдів гривень за рік від акцизу автодори отримують десяту частину. До того ж, податки за імпорт палива, іншого джерела грошей на дороги, вважає експерт Сергій Куюн, далеко не завжди сплачувалися великими компаніями.
Це не заважало розквітнути там схемам Курченка з контрабанди, теж кустарне виробництво. Там теж недоотримував бюджет дуже багато.
Аби побороти дефіцит коштів на ремонт дорожнього полотна, Автодор розглядає можливість створення концесійних або платних доріг. Гроші, витрачені на будівництво та ремонт, мають повертатися з плати за проїзд по такій дорозі, як це є, наприклад, у Європі. Але для України це швидше утопія, аніж реальність, вважають чиновники.
У нас мало машин їздять по дорогам. Тому щоб дорогу купити, потрібно ставити вищу ціну за проїзд, ніж навіть у Європі. А оскільки купівельна спроможність українців низька, то такі проекти не окуповуються.
Ще один можливий вихід із ситуації – це фінансування ремонту доріг із митниць. Такий експеримент запровадили цього року в Одеській, Львівській, Волинській та Чернівецькій областях. Суть полягає в тому, що додаткові надходження з митниці йдуть у місцеві бюджети і розподіляються на ремонти доріг області. Експерти досить скептично реагують на такі нововведення.
Мова про таке фінансування може йти лише тоді, коли Митниця отримає доходи зверх того плану, який у неї є. Тому цю систему потрібно просто доопрацювати.
На жаль, за статистикою останніх 2 місяців поки що надходження не перевищують тих норм, які встановлені податковою, тому лише одна область спромоглася відремонтувати частину доріг за таким планом.
Львівська область, піонер в цій справі, витратили дуже багато коштів цього року, встигли відремонтувати частину доріг саме з цього джерела.
Одне із найнадійніших джерел фінансування доріг – міжнародне донорство. Це запозичення коштів міжнародних фінансових організацій, Світового банку, Європейського банку інвестицій та розвитку та ЄБРР.
З цими банками у нас є кредитні програми. Зі Світовим банком ми цього року підписали новий транш на 560 мільйонів доларів і буде продовження на 240 мільйонів доларів в наступному році.
Європейський банк реконструкції та розвитку фінансує проекти за власною прозорою схемою, запевняє старший радник банку Антон Усов. ЄБРР сам визначає умови для міжнародного тендера, в результаті якого обирається підрядник, зазвичай європейська компанія із достатнім статутним капіталом.
Подрядчик осуществляет работу за собственные средства. И для того, чтобы он получил соответствующую материальную компенсацию, эта работа должна быть выполнена хорошо.
Підрядник, у свою чергу, поставляє товари та послуги, передбачені угодою державній компанії «Укравтодору». Тобто відносини між ЄБРР та «Укравтодором» є оптимальними для держав перехідної економіки, якою і є Україна. І це сприяє тому, що виділені ЄБРР кошти підуть саме на ті цілі, які передбачені проектом.
Укравтодор на руки получает полотно и эту инфраструктуру. Финансовые потоки между Европейским банком и подрядчиком, Укравтодором, отсутствуют.
З цього року уряд створив нове джерело фінансування доріг – так званий податок з пістолета. Це 5-відсотковий збір з роздрібного продажу бензину на заправних станціях. Гроші йдуть до місцевого бюджету області, що передбачено умовами децентралізації. Але одразу ж виникає проблема. Частина заправних станцій працюють в тіні, не видають чеки, а отже і не сплачують податку.
5% від ціни 20 гривень за літр, як сьогодні, це 1 гривня. Ось я там заправився, да, там на 20 літрів. От собі замість того, щоб ці 20 гривень пішли до сільського бюджету на цій трасі, їх поклав собі оператор в кишеню.
Черговим мінусом є неоднорідність розміщення АЗС, адже на головних магістралях їх буде в десятки разів більше, ніж у межах населеного пункту. Чим більше доріг на території області, тим більше прибутку матиме місцевий бюджет. Проте й маючи гроші з акцизу, ремонти доріг майже не здійснюються. Для місцевої влади це складне завдання.
Виявилося, що вони не готові до цього і не вміють замовляти послуги з ремонту доріг, тому що за рік зібрано близько 24 мільярдів гривень.
З них витрачено лише 4.
Та попри заяви Мінтрансу про переваги кредитних програм, експерти вважають акциз на паливо одним із головних джерел надходжень. Потрібно лише чітко передбачити, щоб кошти надходили безпосередньо на ремонт доріг, а не на інші потреби місцевих бюджетів. А поки уряд та громадськість безнадійно шукають все нові й нові джерела фінансування, сотні тисяч кілометрів неякісних доріг і далі псують наші автівки та нерви.